Галинко, вітаю.
Добрий день.
Як давно ми знайомі?
Знайомі з дві тисячі вісімнадцятого року.
Ого.
Дуже давно. Е, Шукала курси по бухгалтерському обліку стосовно виробничої діяльності. І по рекомендації товаришки відвідала ваші курси. І з тих пір відвідую семінари, вебінари, курси проходжу майже, майже всі.
Які курси купували?
Е, Зовнішньоекономічна діяльність, бухгалтерський облік, собівартість. Майже всі стараюся, тільки мало часу, на що вистачає.
Е, я хочу додати, не просто всі курси, деякі курси ви проходили кілька разів.
Ви... Так, так.
І я кожного разу, дивлячись на вас, собі думаю так, але ж в мене воно так само, коли я те саме по другому колу читаю, вивчаю, зовсім інший рівень пізнання.
Щось нове знаходжу.
Ти вже зовсім на іншій глибині, і ти бачиш, чуєш, розумієш більше. Тому я це розумію.
Курс це по стандартах бухгалтерського обліку два рази проходила.
Скажіть, це, по-моєму, ви мені колись сказали таку фразу, що після закінчення ваших курсів я перестала спати.
Так.
Було таке, що ви казали, там кожного ранку чи коли я встаю і розумію нову помилку, так?
І щось нове, щось нове знаходжу.
То ви шкодуєте, що зв'язали зі мною?
Ні, не шкодую. Дуже вам дякую, вашій команді. І завжди з радістю відвідую ваш.
Тобто навіть якщо щось не так, про це варто знати.
Ну, то так, так, щоб можна було виправити.
До перевірки, правда?
Так.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.